Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні рубрика «Українські майстри». Е, сьогоднішнім нашим героєм буде Макс Дейнега та його майстерня D Custom. Але почнемо з поганого. Е, на жаль, так склалися обставини, що познайомився я е, з Максом на такій почві, коли мені треба було переробити мій Legend Extreme. Зараз я вам покажу логотипчик. Ось ця людина зібрала мені е, вудку. Legend Extreme, коротше, нагрузила кільцями так, що зробила з нього лососевий якийсь мало не параболік. Да, друзі, так буває. Ми досить довго з цим майстром обговорювали, які ж кільця туди поставити. Я казав, що Торзайт, але він мене все-таки переконав, що воно не варте того, і можна поставити здоровенні ранінги, там якісь дешевші і важчі. Від цього е, стрій палки не зміниться. Так от, е, зміниться ще й дуже сильно. Лад палки втратив е, свою, скажімо, пружність, і це стала така макаронина. Я відрибалив цією палкою десь рік, але кожен раз, приходячи в магазин, я брав все-таки цей Legend Extreme на прилавку, тряс, і в мене просто отак от котилися сльози е, через те, що як можна таку швидку і офігенну палку запороти, зробити з неї ось таке, м- таку лососеву, щоб не матюкатися. Так от, е- листаючи якось інтернет та шукаючи якісь рекомендації, я натрапив на майстра Макса Дейнегу. Там щось читав, якісь трошечки про нього відгуки. В принципі, всі були непогані. <clears throat> Коли ж ми приїхали з ним, познайомилися особисто, ну, хлопець да й хлопець, якби там без всяких ці, знаєте, корони, як у деяких там є наших майстрів, все було чудово. Небагато ми з ним поговорили. <clears throat> Кажу: Макс, треба мені торзайти, того що ось маю таку проблему. В принципі, на цьому якби все і закінчилося. Пройшов невеликий там проміжуток часу, я вже не пам'ятаю, тиждень чи два, бо була у Макса загрузка тоді велика. Він мені зателефонував і каже, типа, чувак, таке діло, що кільця з твого бланка знімаються разом з рідним лаком, тобто з ось цим. І запропонував мені два варіанти. Перший варіант був це зняти повністю фарбу та наново пофарбувати бланк. Другий варіант це був залишити бланк у графіті. Здається, мені дванадцять грамів у Сент-Кроя важить оця вся фарба з лакуванням. Ну, в принципі, дванадцять грамів, як по мені, це багато. І ми з ним прийняли таке вольове рішення залишити у графітовому кольорі. Вірніше, в графіті, не фарбувати нічого. Після цього, я не пам'ятаю, скільки там часу пройшло, Макс каже, що типу, чувак, вже можна забрати твій дрючок. Чесно кажучи, друзі, я був дуже приємно так вражений роботою цього майстра. Я думав, що воно там буде якесь, знаєте, трошки пошкрябане, цей бланк, ще щось таке, але ні, зверніть увагу. Все це просто виглядає суперово. Зараз я вам покажу оригінальну фарбу Сент-Кроя, да? Ось як вона виглядає. І Макс якби підібрав Більш-менш подібно, ось таку теж з зеленкуватим відливом та люрекс також з зеленкуватим відливом, щоб підкреслити саме ось цю оригінальність Сент-Кроя. Ось тут на ручці, як ми бачимо, також була здерта фарба. І якось так воно виглядає. Чесно кажучи, мені такий варіант набагато навіть подобається більше. Е, скрупульозність, з якою о, D Custom виконав цю роботу, мене дуже сильно вразила, друзі. Чому? Розповім вам. Е, є на ринку, як всі ми знаємо, да, два е, основні, скажімо, типажі е, вудок – це американський типаж і японський типаж. Так от, це все діло виконано ближче до японського типажу, хоча і бланк американський. Чому так? Зараз я вам покажу і спробую розповісти. Якщо хто, хтось має легенди, вони знають, да, що тут ось так от обмотано і така гуля просто налита з лаку. Подивіться, як тут все виконано. Ніде немає ні натяку, ні малейшого на те, що тут десь більше, чим треба лаку. Подивіться, як це все діло намотано. Чесно кажучи, ну мене це дуже вразило. Просто ідеально зроблено. Що цей люрекс, який ми розбавили намотку, взагалі вписується сюди на сто відсотків. Ну і, звісно ж, моя слабкість, та, в принципі, багатьох джиговиків, да, це кілька ранінгів у яскравому кольорі. У моєму випадку це знову ж таки помаранчевий і зеленим люрексом він оздоблений, даби підкреслити всю оцю вишуканість цієї вудки. З Максом я нічого не обговорював, ні кольори обмоток, нічого. Я просто попросив поставити ось такі от кільця, і коли забрав, повторю, що я ще раз був дуже приємно вражений всім цим ділом. Дуже класно, прям от вразило мене. Ну, звісно ж, після цього, під враженням, скажімо, такого, такої роботи, я ще неоднократно звертався до майстерні D Custom, ну, верніше, як неоднократно, два рази разом. Мені ще Макс перематував на моїх зодіасах раннінги і тюльпан також яскраві обмотки, і ставив мені туди хуккіпери, бо це є просто невід'ємною частиною. Тут ми бачимо вже покоцане, да, це з часом я вже покоцав, але ось ця штукенція для мене є number one. Якщо хтось не знає, сюди досить зручно в таку форму е, запхнути саме офсетний гачок, не виймаючи його з приманки. Тому це є таким важливим атрибутом саме для мене. <coughs> Е, ще після цього ми якось були, заїжджали кілька разів до Макса, я там когось радив або ще щось таке. І, до речі, багато моїх якби, друзів та знайомих також зверталися ще до Макса, там у когось були поломки спінінга, хтось збирав собі там нові вудки або знову ж таки перероблював, да, бо інколи буває, що ми купуємо вудку за дуже дешево БУ, а потім її переробляємо і, в принципі, там ціна не дуже відрізняється від покупної. Ну, це таке, ліричний відступ.
Так от, більшість тих, хто звертався до Макса, в принципі, всі задоволені його роботами. Також мені ще доводилося кидати на покидушках, бо я з іншими роботами, там в мене десь навіть відео є про китайський мульт, і той Viper Max його переробляв, мені здається, спінінга в кастинг, якщо я не помиляюсь, або щось там ще було, якісь переробки. Все то ж саме, друзі, я вам скажу, всі ті роботи, які попадалися у мої руки від Макса, я дивився десь, ну, не так бігло, да, прям придивлявся, що все зроблено з тою ж самою м, точністю, педантичністю, не побоюся цього слова, та скрупульозністю, от так. А, того, що ніде немає того лишнього лаку, ніде там немає якихось таких боків, косяків видимих. Ну, просто ти береш реально цю о, палку в руки, рибалиш нею, да, коли починаєш приглядатися, звісно, коли риба не клює, то немає просто за що, за що зачепитися, немає до чого доковилупатися. Е, і також ще варто сказати про те, що Макс є такою, знаєте, мабуть, е, багатогранною людиною о, в рибалці. Е, він ще займається також рибалкою з криги. Ну, це для мене взагалі темний ліс, але е, все одно варто про це сказати. Майстерня D Custom виготовляє ще велику кількість зимових вудок. Має широкий спектр зимових вудок для безмотильної ловлі, улюблені столичними рибалками гірлянди, окуневі балансирки та інші варіанти. Більшість виконана у яскравих кольорах для помітності на кризі. Також майстер виготовляє мормишки та чортики досить високої якості на будь-який смак. Ще вам хочу показати обов'язково фото того, як Макс відноситься до своїх робот та е, підбору, скажімо, щоб воно все пасувало один до одного. Ось, будь ласка, гляньте. Більшість робіт майстра виконані у класичному дизайні, але поміж них зустрічаються і варіанти у карбоновому оздобленні. Велику увагу Макс приділяє деталям та ретельно підбирає кольорову гамму, вдало балансуючи між стриманістю та виразним підкресленням елементів вудилища. Вражає? Мене, чесно кажучи, теж досить сильно це все вражає. Я, до речі, коли був у нього перший раз на його роботі, відвозив йому цей е, е, спінінг, то мене вразила ще велика кількість верстатів. Там, здається, два чи три у нього було, і на них просто открутилися на цих барабанах якісь короб, короб, коропові снасті, вибачте, коропові вудки. Мене ще так вразило ці розміри кілець, такі гігантські, вся ця штука. Кажу, а що такі замовлення бувають? Він каже, да, виявляється часто коропові снасті, також фідери і ремонт. Ремонт це, друзі, також. Макс займається професійним ремонтом цього всього нашого улюбленого рибальського мотлоху. Якщо ви десь часом зламали свою улюблену вудку і не знаєте, до кого звернутися, щоб якісно її відновити, то я вам можу рекомендувати Макса, тому що він дійсно є класний майстер. Ну, чесно кажучи, якби він не був класним майстром, я б не писав би цю, цей відосик про нього. Тож, мабуть, це все, що я вам хотів розповісти про D Custom та Макса Дейнегу. Кому сподобалось, обов'язково тисніть лайк, підтримуйте українське, а я вас всіх обняв та до нових зустрічей. Бувайте!